Так, привіт всім. Сьогодні, зараз скажу яке, п'ятнадцяте грудня, подивився в телефоні. п'ятнадцяте грудня вже були морози. Вон, бачите, з теплиці сніга зсунулася. Це наша ягідка, яка буде, кажу, відео шорти там знімав, що декілька тут ящиків є на продаж, ну буквально ящиків шість, мені здається. Все решта моє, те, що я буду висаджувати. Це, знову ж таки, відповідаю на те, як зимує розсада в мене. Я бачив, дехто в теплиці заносить, хтось в підвалі тримає, хтось укутує, хтось робить мікротепличку таку з агроспана. Ну, я тримаю так, і це роки, і вам скажу, що на цій ділянці в мене тут такі вітра, що до побачення. Тут вимерзає, ну, виногради вимерзають, дерева перевимерзали. Як бачимо, полуниця ось такого вигляду. Бачите, здається, що вона покойниця. Ну, тут, можливо, нічого і не було в цьому ящику, бо є такі ящики, що я збирав. Хоча ні, Флорида, Бріла. Це мені. Так. Це в нас що, мармелада, якщо я не помиляюсь. Ні, це фейт. Ну, фейт не мені, фейт буде на продаж. Ось, бо фейтом в мене вже є багато грядок. Ось, тобто, як от зимою. Що буде на весну, я оце зніму. Ви можете бачити, як ці ящики стоять, я їх до весни е, чіпати не буду, пересовувати не буду, до весни нічого продавати не буду, бо, ну, можу, але яка потреба. От. Це я зараз знімаю п'ятнадцяте грудня. Буду і далі знімати, все викладу в одне відео, змонтую, щоб бачили, як от перезимує. Всім поки дякую за увагу, дивіться далі. Гарного дня вам. Так, тридцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, наша полуничка. Зразу кажу, тут ящик майже нічого немає. Воно так ізначально нічого не було. І там трішки. Бріла і Флоріда. Це те, що вже взагалі дуже пізно висаджували з маленьких вусиків. Ну, ця, як бачимо, на тридцяте грудня почуває себе розсада. Отут у нас на прогонах таких, грубо говоря, тут поля продуває з дороги з траси. Тут теж ніби нічого немає один. Так вона себе почуває. Були люті морози. Ну, люті до мінус десять, десь до мінус дванадцять було. Ну, звісно, це не люті, але вже за останні роки це трішки лютенькі тут. Ну і головне не морози, а саме от ці вітра, прогони. А тут у нас страшні прогони. І вон бачимо, десь вона ще пускає маленькі листочки. Ось.
Так що таке. Кажу, це було, вон дивіться, бачите, як воно фактично нічим не тримається. Земля замерзла, нема куди навіть втикнути. Просто це вже втикалось в землю вже дуже пізно, вже коли були фактично холода і десь вже були морози, тоді ми його стаканчики, ну не всі, звісно, але половина десь. Так що буду знімати і далі, і далі показувати, як воно себе почуває. Дякую всім. Так, і знову наша полуничка. Сьогодні дев'яте січня. Вчора було дуже тепло, сьогодні, ну, тепло, явно тепло. Не настільки, як вчора, але от плюсова температура, як бачимо, ґрунти взагалі розмерзлись, налипає на взуття. Ну, так себе почуває наша полуничка. Ось яка пускає маленькі листочки, як ми бачимо. Там, вон, там, там. Є, є. Ну, скажу одразу, зразу бачите, де от, е, такі от, ну, більш якісніші кущі, да, тому що це прям з грядок ми укорінювали у стаканчики. А це ми вже просто уса вже під кінець, ну, під кінець осені фактично десь ми вкладали, і ми на них велику надію як то не, не, не ставили. А це вже геть, ну, якби фактично сміття висаджували, да? Десь тут було, що я того разу ось цей, що не міг, бо земля замерзла була. Шкода, бо його мороз витиснув, так його прижмем. Ну, тут є торф, ґрунт, ґрунтосуміш, да, торф. Бачите, дивіться, які корішочки. От бачите, дивіться. Тобто вона продовжує наростати коренево в неї, полунички, хоча то морози, то відлига. Рослинам, звісно, це не дуже добре. Рослини не люблять, коли отак погода грає. От. Тому навіть от зараз видно по самій полуниці, от якісніші, да? От якісніші, от там якісний. А це вже таке ми висаджували фактично, щоб, ну, шкода, щоб пропало. Це не на продаж, це собі, ясне діло, ми таке продавати не будемо. А собі я просто знаю, що з цього будуть нічим не гірші кущі, просто в них не товарний вигляд. От і все. Якщо вони до весни виживуть, то ясне діло, що ці виживуть, в них, за них взагалі, ну, в мене немає взагалі ніяких питань там, чи сумніву. Це хіба якесь, я не знаю, що має бути в, в природі катаклізм. А ці під питання, ну, виживуть оті, то, звісно діло, що вони будуть нічим не гірші, ніж ті. Просто більше часу потрібно буде для розвитку самого куща, для кореневої.
А так то це собі. Ну і будемо продовжувати спостерігати, якщо все буде гаразд. Дякую всім. Так, двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, знову тепло, знову земля розмерзлась. От як нас, у нас почувається наша розсадка. Тут по ходу трупи. Ну, ми їх вже збирали в морози, просто щоб не пропало. А тут, як бачимо, ось вже молоденькі листочки. Ось там. Це те, що вже виросло після того, як почалася зима, почалася холода. Фейт, вон дивіться, які масічки. Е, справа в тому, що, я кажу, ці всі ми збирали вже, ну, дуже пізно. Фактично їх викидати потрібно було. Оці, ви бачите, які вони. Це ті, що були вкорінені вже ще на грядах. Тому і краще виглядають, ці гірше, це зразу помітно. Ті вон три, ці вже пішли чотири, коли вже пізно було. Так що продовжуємо спостерігати двадцять п'яте січня. Так, останнє відео по тій полуниці, що зимувала, все змонтую. Не знімав, як воно було в фіналі, це вона. Деякі були випади, бо тому що, повторюся, була зібрана дуже пізно. Вуса були зібрані, але вон, подивіться, які кущики деякі є. По два рожки. Така, як для такої розсади, з такої, з таких вусів, з такого матеріалу, вона на даний момент дала досить непогані кущі. Досить непогані кущі. Так що цього року вже тут буде врожай. Нам вона потрібна. Розмножуємо. Дякую всім, хто додивився до цього моменту, кому було цікаво. Є випад. Нічого, доб'ємо. А, вон тут теж три бачу. Така різна розсадка була. Так що зимою вона у нас тут на великих прогонах запросто зимує. Снігу не було, були морози, було вітра, і вона таке для полуниці, там чи для любих других рослин це максимально некомфортні умови. Тому хто там тримає розсаду в стаканчиках, в горщиках, якихось в касеті, десь, не дай Боже, в якісь теплички, то повірте, що нічого їй не буде, буде вона у вас здоровенька і прекрасна. Дякую всім.